Вітаю! Якщо ви дивитеся дане відео, то значить от-от вам потрібно буде здавати ЄДКІ, а я вам в цьому обов'язково допоможу. Чому саме я? Тому що мене звати Оксана Василівна Степаненко, я доктор юридичних наук, завідувач кафедри кримінального права Національного університету Одеська юридична академія, а також засновниця освітнього простору «Основа Плюс». І ми вже понад шість років допомагаємо студентам успішно здавати кваліфікаційні різні іспити ЄФВ, ЄВІ, ЄДКІ і отримувати як знання, так і диплом. З нашою допомогою вже понад дві з половиною тисячі студентів з всіх регіонів України успішно підготувалися і сьогодні вже висококваліфіковані юристи. І ви також зможете приєднатися до них. Сьогодні поговоримо про інтенсив ЄДКІ дві тисячі двадцять п'ятого року, який найближчим часом стартує. І я детально, але дуже коротко і стисло, не забираючи багато вашого часу, розкажу, що вас на ньому чекає. Цей інтенсив оптимально підійде для тих, хто в дві тисячі двадцять четвертому році вступив до магістратури, зараз навчається там, можливо, на першому, можливо, ви пізніше дивитеся відео вже на другому курсі, і в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року ви будете здавати ЄДКІ. Для тих, хто хоче підготуватися в спокійному темпі, так, тому що чим раніше ви почнете, тим більше часу і, звичайно, більш можна зробити підготовку розміреною і не витрачати весь свій вільний час, так, на підготовку до даного іспиту. Ну і, звичайно, для тих, хто розуміє, що без успішної здачі ЄДКІ ви не зможете отримати диплом і, звичайно, планувати своє майбутнє в юридичній сфері. Чому важливо готуватися? ЄДКІ передбачає аж тринадцять предметів, тобто можемо говорити навіть і про п'ятнадцять. Це національне та міжнародне право, конституційний, адміністративний блок, цивільний блок, кримінальний, трудове, етика, міжнародне приватне, публічне, міжнародний захист прав людини, міжнародне кримінальне і так далі, і так далі. Навіть, дивіться, скільки часу потрібно, щоб просто перелічити предмети, а програма взагалі займає величезну кількість сторінок. І, звичайно, складність питань набагато вже вища в нас, чим ЄФВ, і особливість є певна в форматі, тому що тут, крім тесту, там, де в нас чотири варіанти і одне правильне, так, у нас вже чотири види різних тестових завдань. Про це детальніше ви можете подивитися в моїх вебінарах, де я детально розповідаю про особливості формату. Ну і, звичайно, на інтенсиві ми будемо це все пропрацьовувати з різних сторін, з різних ракурсів, щоб ви максимально звикли до формату і він для вас не ставався таким вже досить складним і насиченим. Інтенсив буде тривати шість місяців, і ми почнемо з вами на початку травня і до жовтня будемо займатися в рамках занять. І, звичайно, у нас весь листопад це будуть бонусні безкоштовні заняття. Тому ви оплачуєте шість місяців, а фактично займаєтеся сім місяців. Я, звичайно, завжди люблю такі бонуси і максимально для того, щоб студенти до самого моменту здачі були під контролем, так би мовити, і могли завжди задати запитання, уточнити, тобто до самого моменту здачі ЄДКІ, як основної сесії, так і додаткової, у вас є всі необхідні матеріали і, звичайно, мій зворотній зв'язок.
Заняття та доступ до всіх матеріалів до ЄДКІ дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто наприкінці листопада буде основна сесія, в середині грудня буде додаткова. Якщо хтось з певних обставин буде здавати в додаткову сесію, у вас так само залишається доступ до матеріалів. Заняття будуть проводитися кожного вівторка о вісімнадцятій нуль нуль, і тривалість занять – це півтори-дві години. Зазвичай ми встигаємо за півтори, але інколи, якщо багато питань додаткових або певні якісь складні, складні моменти потребують обговорення, то ми ще зустрічаємося, да, трошечки до, працюємо трошечки довше, до двох годин часу. Ви отримуєте записи всіх занять, що, звичайно, дуже зручно для тих, хто з якихось причин не зможе приєднуватися онлайн, або ж любить все ж таки передивлятися матеріали у зручний час, або ж ви захочете ще раз передивитися якесь заняття, тобто, звичайно, у вас буде така можливість і доступ. Ми працюємо на дуже зручній платформі, де у вас є свій особистий кабінет, ви бачите свій прогрес, ви бачите, які тести потрібно ще доопрацювати. Звичайно ж, ви отримаєте всі необхідні матеріали в пі ді еф-формі з клікабельними посиланнями на нормативні акти, додаткові підручники, відеолекції, тобто весь масив матеріалів, що потрібно для підготовки, більше нічого точно не потрібно. Все, що буде на інтенсиві, цього буде більш ніж достатньо для класної підготовки. Крім того, це наші заняття онлайн та їх записи, ну і, звичайно, величезна кількість тестових завдань формату ЄДКІ. Тести максимально наближені до реальних тестових завдань дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Ми пропрацюємо з різних сторін кожну галузь, міждисциплінарні тести і так далі. Тобто все в максимально форматі ЄДКІ для якісної та успішної вашої підготовки. Декілька відгуків буквально від моїх учнів, які вже сьогодні мають диплом і успішно реалізовують себе в юридичній сфері. Найбільше сподобався формат роботи, працювати над кейсами, проходити тести і одразу розбирати їх. Це вау! Дійсно звикаєш до формату і вже на самому іспиті він не такий страшний звір. Дякую вам, класні матеріали, все чітко, структуровано, дуже задоволена підготовкою. Дякую за співпрацю із студентами. Я вдячна Богу за те, що випадково натрапила на вашу сторінку, ви найкраще, що трапило зі мною під час підготовки до ЄДКІ. Тому відгуків дуже багато, ви можете їх детальніше ще подивитися на моїй сторінці, або менеджер також додатково вам відправить, але я впевнена, що якщо ви приєднаєтеся, то вже в листопаді місяці я отримую такий відгук і від вас. Дякую за подачу, за шикарний курс ЄДКІ, найкращий в Україні. І я, звичайно, дякую своїм учням, які залишають потім такі відгуки, тому що старанно працюють в рамках курсів та інтенсивів. І що радять мої учні? Робити все вчасно та не застрибувати в останній вагон, як я. Так? Такі також бувають, але краще, якщо ви вже дивитеся це відео, значить ви точно вже хвилюєтесь за свій результат, а зі мною він буде успішний сто відсотків.
Ми починаємо з вами наші заняття в травні, да, на початку травня, але вже шостого квітня буде в чаті передзапису опублікована форма реєстрації. І саме двадцять чотири години, да, шостого сьомого квітня, так, тобто трошечки навіть більше, ніж двадцять чотири години, я там пропишу прям таймінг, до коли в нас буде діяти ця спеціальна вартість, ви зможете приєднатися за супервигідними умовами і забронювати оплату, так, помісячно у нас можна здійснювати оплату, ви бронюєте, вносячи п'ятсот гривень, уже вартість на весь період навчання. Тобто ви можете оплатити весь інтенсив одразу, або ж є зручна можливість оплати щомісячно. Тобто ви обираєте для себе зручний формат. Але головне, якщо ви шостого або сьомого квітня бронюєте собі місце, це означає, що вже ця вартість за вами фіксується. Тобто все, що необхідно, це забронювати собі місце шостого та сьомого квітня, тому що кількість місць обмежена, і щоб ми розуміли вже, да, кількість учасників і далі не приймали. Я завжди роблю такі акції для тих, хто швидко приймає рішення і дійсно хоче готуватися і отримати класний результат. Тобто два, дві форми оплати щомісячно або ж весь курс ви можете оплатити, весь інтенсив, да, зі знижкою десять відсотків. Вартість буде зазначена в формі реєстрації, тому, будь ласка, прошу вас, не пишіть зараз мені або менеджеру, яка вартість і так далі, але одразу зазначаю, що вона буде на рівні з інтенсивами, з курсами, які діють на сьогодні. Тобто це буде, да, така максимально приємна вартість, яку зможе собі дозволити кожен, і для того, щоб ви гарно підготувалися. Тобто моя основна ціль – гарна підготовка вас, і в мене фактично вартість за курси не змінюється вже декілька років, хоча ви ж бачите ситуацію. Так? Тому слідкуйте, шостого квітня в чаті буде вся інформація. Звичайно, для тих, хто вже готувався зі мною до ЕФВВ, для вас буде додаткова знижка, про це ми напишемо, у нас є всі списки, хто вже готувався, тому не хвилюйтеся, точно ви в них є, і наш менеджер вас зафіксує. Ну що, до зустрічі на інтенсиві, буду всіх рада бачити, якщо будуть додаткові питання, обов'язково на них відповім, а ви обов'язково чекайте форму передзапису і шостого квітня навіть не думайте, а одразу приєднуйтеся за спеціальною вартістю. Буду рада бачити кожного і будемо працювати на успішний результат, щоб ви, звичайно, отримали в дві тисячі двадцять п'ятому році заповітний диплом магістра і перейшли до побудови своєї успішної юридичної кар'єри. Успіхів і до зустрічі!